Мої ластівочки, соколики. Сьогодні день напряжений. Не знаю, чи навіть я вспіну погадати кому. Зранку в мене було два обряди дуже такі серйозні. Ще завтра з людьми продовжую працювати. Зараз сіла, трошечки кави вип'ю, попакувала посилки. Зараз людина приїде, поїде на Нову пошту. Всі посилочки відправить. Вони то, звісно, що заговорені раніше, бо 3 дня кожен я оберіг заговорюю 3 дня на особисте ім'я. Але ж я ж їх і пакую, <laughs> не буду тут адресу відкривати. В кожну, в конверт я, там ще буває таке, що <laughs> можу щось положити подарунок, бо люблю вам дарувати подарунки. І я завжди з теплом, з добром, так усі, знаєте, пакую їх. В мене є кому мені допомогти пакувати іменно, понімаєте? Ну я ні, я от хочу своїми ручками вам вложити все це, гарно впакувати, щоб у вас воно, понімаєте, ви чувствували моє тепло, мою заботу про вас. Я дуже люблю про вас піклуватися, дуже. Ви знаєте, не можу, мені говорять, ну, Ядвіга, візьми трошечки відпочинь, зробили мені каву ось з моцарелою. Ми трошки попакуємо, вже ж все, ну, зроблено, зв'язано, заговорено, тільки ложить конверт і упаковувати. Тобто ось ж і конверти є. Все, ні, не можу. От мені треба самі положити, бо я знаю, як я положу. Я, ну, знаєте, з теплом, туди частичку тепла свого, добра положу. І людина тоді буде задоволена. Мої дорогесенькі, ви, якщо щось я комусь могла десь випадково щось не положити, ну, бо багато посилочок, ви завжди мені повинні написати. Ви знаєте, написати, напомнити. Якщо бачите, не відповідаю, ще раз напишіть амулетом, там ще, можете добре слово написати, бо я люблю <laughs> добрі слова і вам завжди добром відповідаю. Знайте, що контакти в шапці профіля. Не пишіть тут під відео, як замовити. Ну, мої дорогі, любимі, найдорожчі ластівочки і соколики. Тут ціни писати не можна, тут телефони писати не можна. Контакти в шапці профіля. Пишете мені Viber, WhatsApp, Telegram, пишете амулет, оберіг, брелок, 100 кратка, 500 кратка, червоний оберіг кохання, чи чорний оберіг від 77 бід, чи радужний, сонячний оберіжок для діток, чи заспокійливий, все туди. Чи свічечка. Свічки ще 21 день, я говорила, всі свічки будуть дуже сильні, грошова свіча дуже сильна. Буде любовна свіча, червоний огонь і свічка від негативу, грошова свічка. Це лавандових не буде зараз. Оце я сьогодні останню упакувала, замовила мені гарна жіночка із Миколаївської області. Я сьогодні відправлю, поки не буде, бо немає тих трав. Не можна ж мішати всі підряд трави У всі підряд свічі. Ні, кожна свіча є певний зміст трав. Я так роблю, ви розумієте, мене так діди вчили мої, що я дуже бережно отношусь. Але трошечки буває. Ну, бачите, не відправила була той раз, не відправила три посилочки, багато сильно було. Ви мені, будь ласка, напоминайте, я нікого в житті ніколи не обіжу. Якщо я бачу, що я трошечки винувата і не встигла, ну в тому смислі слова, не встигла відправити, або що, ви знаєте, я обов'язково подарунок положу, так як ось <laughs> тут положила іще сьогодні у трьом-чотирьом посилочкам, там знайдете подаруночки <laughs> від мене, оберіги або ще щось, ну побачите, то вже подарунки, бо я дуже люблю своїм підписникам дарувати подаруночки. Так що так, мої дорогенькі, зараз кофе поп'ю і буду трошечки відпочину, бо заморилася, дійсно заморилася енергії, скільки треба. Понімаєте, я дуже добросовісно стараюсь, бо я знаю, що цей оберіг, він, ну, несе таку силу разом із мною, знаєте, тепло, оберіг, з моїми заговорами, оберігами. І він повинен, я так настроєна завжди, щоб це на 100% допомогло людині. Ось в чому секрет цих оберігів, секрет моєї допомоги. Бо я зразу з першого разу, як я починаю заговарювати, бо кожен оберіг 3 дня заговорює, я знаю, що він допоможе. Я впевнена в цьому, ви розумієте? Я вам туди посилаю такий поток, що це буде на 100% працювати. Контакти в шапці профіля. І ще до вас вам повторяю, обіймаю, оберігаю і зберігаю вас.